У Чернівецькій гімназії номер двадцять завершився капітальний ремонт. На облаштування витратили сорок два мільйони гривень. У закладі освіти замінили вікна, утеплили будівлю, встановили індивідуальний тепловий пункт та облаштували ігрові зони довкола території. На відкритті оновленої школи побувала і наша знімальна група.
У Чернівцях капітально відремонтували гімназію номер двадцять. Кошти на реконструкцію освітнього закладу надав Європейський інвестиційний банк. Ще частину виділили з міського бюджету.
Цей проект обійшовся в тридцять п'ять мільйонів гривень, які виділили Європейський інвестиційний банк, і сім мільйонів гривень ми, ми, ми виділили ще з міста. Тому що така була умова, що цей проект має бути по співфінансуванню від, від, від місцевої влади. А по благоустрою, ну, чисто також по-господарськи, що сама школа погано виглядала, що, що на навколишня територія було майданчика для, для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на, на, на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести все в порядок. З місцевого бюджету це виділено десять мільйонів гривень на благоустрій.
Роботи тривали впродовж року. За цей час утеплили фасад, замінили вікна, встановили індивідуальний тепловий пункт та оновили внутрішню мережу опалення. Ремонт виконали у межах надзвичайної кредитної програми для відновлення України.
Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни. І ця будівля в історичному сенсі, ми цінуємо цю історію, ми намагаємося просто показати гарний приклад, як цю історію перетрансформувати до щось, що може залишатися як символ, який дозволяє населенню, мирним жителям України продовжувати своє щоденне життя. І е, якщо дітки, молодь е, може навчатися, може мати свої мрії, ми що, щось досягли як результат.
Представники Європейського інвестиційного банку зазначили, планують профінансувати і внутрішній ремонт гімназії. Окрім того, наразі ще декілька об'єктів на Буковині беруть участь у конкурсі на таке ж інвестування від банку. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.